Дуже сильно болить тоді, коли зраджує найближча людина, людина, якій ми довіряли, людина, на яку ми покладалися. І сьогодні Ісус звіщає своїм учням про те, що один з посеред них, хтось найближчий йому, зрадить його. Кажу вам, що один з вас видасть мене. І ці слова Ісус говорить не лише як інформацію, але в цих словах, напевно, є теж глибокий біль Ісуса, але водночас Його дозвіл на цей добровільний вибір людини і незламна Його любов до зрадника. Брати і сестри, кожний гріх – це наша зрада Бога, зрада, яка ранить Його серце, але водночас Господь непохитно, незламно не перестає нас далі любити і чекати на наше повернення.
E W T N.